Вірус – це неклітинний інфекційний агент, який може відтворюватися лише всередині живих клітин. Віруси уражають всі типи організмів від рослин і тварин до бактерій і архей. Виявлено також віруси, здатні відтворюватися лише за присутності інших вірусів. Цікаво, а чи мали уявлення, що таке вірус, наші пращури? До міри це явище досить складне, а приборів, щоб виявити, мабуть, не було. Зараз є, але користі від них не так уже й багато. Людство зіткнулося з явищем, яке потужніше за наш науково-технічний прогрес, і з переляку вирішило ізолюватись. Як на мене, ми надміру возвеличили наші досягнення, занадто принизили природу і від своєї обмеженості вирішили, що нам не потрібні знання, які людство накопичувало досі. Мало хто знає, але колись в селах жили люди, які могли передбачати погоду. Зараз немає, тому що є метео-сайти, вони передбачають її на 3 дні, інколи на 6 і щось там вгадують на 2 тижні. А ті, ну якісь печерні селяни могли передбачати на рік, і це не якась магія. В кожному селі був один чи кілька дідусів, до яких казали, до прикладу, Афанасій Гаврилович, коли буде дощ? Через 2 тижні. Пішов дощ, і він собі в щоденнику помітив. І ці щоденники у нього велися ще від діда-прадіда, а може й далі. Я його іще застав, правда ледве пам'ятаю, і, на жаль, він був останній, хто цим займався. Фіксуючи погодні умови довгий час, досить легко їх можна передбачити. Роки мають циклічність і з певним періодом повторюються майже однакові кліматичні умови в природі. Звідси велика кількість передбачень, яка буде погода у майбутньому, залежно від того, яка була, наприклад, на певне свято чи по-простому народні прикмети. На зразок глибокий сніг у січні, будуть дощі влітку. Правда, сучасний світ собі ускладнив такі передбачення, прийнявши неточні календарі. Наші ж предки мали сонячний календар, тому і прогноз мали точніший. Взагалі між нашим світом і тим світом, який ще був принаймні 100 років тому, утворилася прірва. Ми чомусь вирішили, що можемо купити здоров'я і перемогти природу, що ми за нею мудріші, розумніші, що не ми її частина, а вона додаток до наших матеріальних потреб. Що ми, наприклад, можемо купити пігулку і вбити в своєму організмі всі глисти. І ніхто навіть не задумується, а себе ми цим не вбиваємо, чи безпечно це для нашого організму. А колись травички запарили, наче сирі гарбузові зернята поїли і погнали глистів. Не вбили, а погнали. Весілля, хрестини чи просто велике застілля потрошки випили, і не розведений спірт, а настоянка чи медовуха 20-30 градусів, і людина веселіша, і розмова цікавіша, як певна дезінфекція для організму, і віруси не страшні. А на другий день валив поле і цілий день за плугом, і були здорові. Навіть сучасні медики говорять, що вдихати пари слабкого розчину алкоголю досить дієвий засіб від віруса. Я впевнений, що це знали і колись, тому на застіллях і пили всі одним стаканчиком, який ходив по колу. Це називалось пустити колію. І це був еволюційний, досить дієвий метод профілактики вірусних захворювань. Слово вірус означає «в» відчуваю, і я, і рус як прадавній архетип. Він має значення «р» – рух, У великої і С сили. Тому цей архетип може вказувати на щось надзвичайне, визначальне в середовищі. Степан Наливайко вважає, що рус вказує на бика, і це правильно, тому що бик був найбільшою рушійною силою давнього суспільства. Русь – це назва об'єднання племен, що також мали найбільшу силу. Вірус – це відчувати найбільшу рушійну силу у природі. Природа ж вірусу до міри нагадує природу світла. За певних умов світло, поєднуючись із матерією, змінює її і схиляє до народження життя. А вірус, поєднуючись із живими організмами, теж їх змінює, правда, схиляє вже до народження хвороб. І так було у всі часи. Тільки наші пращури хотіли його вигнати, виробити певні правила співіснування, щоб мінімізувати його вплив, ми ж його хочемо убити. Є шлях еволюційний, а є шлях революційний. Ще у Велесовій книзі на дошці 24б у перекладі Сергія Піддубного написано: «Пиймо суру питну за славу ту 5 разів на день і вогнище розпалюємо біля дубів, а також снопа вносьмо і проголошуємо хвалу їм». Та на дошці 24в мед сура на дев'ятисилі, щавлі удіяна та на сонці настояна 3 дні, а потім крізь вовну ціджена. В індійській міфології є асури як давніші боги, які з часом набули негативного відтінку і пов'язують їх із кастою землеробів вайшіїв і вояків кшатріїв. Буква А в назві є як заперечення, асури – не сури, ті, що не пили суру, на відміну від касти брахманів. Можливо, це пов'язано з тим, що деякі народи спивались і брахмани так хотіли інших вже від цього відгородити. В іранських авестах асури – це вже боги, і ми і зараз бачимо, що в іслам, який прийшов на зміну зороастризму, пити не можна. Також нескладно помітити, що сура чи сур є обернене від рус, і таких виворотів українська мова має багато. Від герцю – грець, від страху – хаос, від вірусу – сура. Чим більша концентрація населення, тим це є сприятливіше середовище для вірусів. Чим у людини слабший імунітет і вона живе в страху чи емоційному напруженні, тим вона більше піддається ризику захворіти. Вірус як лакмусовий папірець здоров'я людей. Хворіють не на нього, а на ускладнення, які він спровокував. І відсидітись неможливо, він скрізь. Потрібно шукати еволюційні шляхи виходу, можливо, не дуже популярні, але в будь-якому разі не боятись.